Доброго дня, друзі! Мене звати Сергію, та ви на каналі Бар T V. Сьогодні ми будемо готувати імбірний мікс. Це як імбир, але він у жидкому стані. З ним дуже зручно працювати, так як він у жидкому стані, зручний для бару, та й можна його використовувати і вдома. Імбірний мікс дуже корисний та зручний в приготуванні холодних та гарячих напоїв. Починаємо готувати. Для приготування одного літру імбирного міксу нам потрібно триста грамів свіжого імбиря, сто грамів цукру та дев'ятсот мілілітрів кип'яченої води. Для початку нам потрібно помити та почистити імбир. Помили та почистили імбир, тепер потрібно нарізати його. Перекладаємо імбир у блендер. Добавляємо цукру та додаємо води. Закриваємо блендер та перебиваємо. Перебили імбир. Тепер нам потрібно відфільтрувати його. Для цього нам потрібна порожня тара. Та переливаємо через сіто наш мікс. Віджимаємо. Наш мікс готовий, переливаємо його у порожню тару. І усе. Кладемо його у холодильник, де він може зберігатися від семи до десяти днів. Але ми його прибирати не будемо. Нам потрібно ще приготувати гарячі та холодні напої. Перельємо його у зручну пляшку для подальшої роботи з імбирним міксом. Починаємо готувати холодні та гарячі напої. І так, друзі, готуємо імбирно-м'ятний чай. Для цього нам потрібно буде лимонний сік, імбирний мікс, лимон та м'ята. Усе дуже просто та зручно. Беремо чайник, додаємо у нього м'яту, додаємо тридцять мілілітрів лимонного сіку Та додаємо п'ятдесят мілілітрів нашого з вами імбирного міксу. Пару шматочків лимону. Та заливаємо усе гарячою водою. Наш імбірно-м'ятний чай готовий. Смачного! А зараз приготуємо облепихово-імбирний чай. Для цього нам потрібен чайник, пару доляк апельсину, пару доляк лимону. Трішечки треба помадлити. Додаємо імбирний мікс п'ятдесят мілілітрів. п'ятдесят мілілітрів облепихового міксу. Згодом я покажу, як його будемо робити. І заливаємо гарячою водою. Наш облепихово-імбирний чай готовий. А зараз будемо робити імбирно-м'ятний лимонад. Для цього нам потрібен келих, льод, лимонний сік тридцять мілілітрів, цукровий сироп тридцять мілілітрів та наш імбирний мікс також тридцять мілілітрів. Трошки м'ятки. Та заливаємо усе газировкою. Перемішуємо усе барною ложкою та прикрашаємо дольками лимону, м'яткою та імбиром. Лимонад готовий.
А зараз ми приготуємо коктейль Короніта. Для цього нам буде потрібно цукровий сироп, наш імбирний мікс, лікер Triple Sec або Контро, біла текіла та пиво Корона. Беремо великий бокал, додаємо двадцять мілілітрів імбірного міксу, десять мілілітрів цукорного сиропу, двадцять мілілітрів Triple Sec та тридцять мілілітрів білої текіли, двадцять мілілітрів лаймового сіку. Засипаємо усе подрібненим льодом. Відкриваємо пляшку корони та просто вставляємо її у бокал. Прикрашаємо лаймом та імбирем. Ваша короніта готова. Відкриваємо пляшку корони та просто запихуємо її усюди. Та просто вставляємо її у бокал.